Добрий день.
Давід, вітаю, доброго дня.
Добрий день.
Глеб, Доброго дня.
Добрий день.
Антон, доброго дня. Радий вас бачити, радий, що ви дуже вчасно підключились до конференції, не запізнились. Це важливо.
Доброго дня.
Тимофій, доброго дня.
Мамо, мені страшно. Чому знову стріляють?
Тому що війна, доню.
А чому війна?
Бо у нас біда з сусідом.
Мамо, чому ти мені не дозволяєш грати на вулиці?
Тому що у цей час небезпечно, моя рідна. Спробуй заснути.
А коли закінчиться війна, ти дозволиш мені гуляти з друзями на майданчику?
Так, рідна моя, коли закінчиться, ми заживемо звичним життям, донечко.
І на мій день народження збереться вся сім'я.
Обов'язково, моя люба, обов'язково.
Восьмирічна Злата Хоменко з Черкас тільки почала вчити іспанську, коли наважилася підкорити шоу «Іспанія має талант». І хоча спілкуватися їй здебільшого допомагав хореограф балетної школи, де дівчина бере уроки, заявити зі сцени, хто вона, Злата змогла сама.
Я українка.
А ще маленька танцівниця нагадала іспанській аудиторії, чому вона не вдома.
Буду танцювати для всіх українських дітей. Я присвячую свій танець Україні.
У рідних Черкасах дівчинка навчалась у музичній та балетній школах, але наприкінці березня 2022-го її родина виїхала подалі від війни. На шоу талантів у далекій Іспанії Злата виконала балетну варіацію «Ноне» з балету «Гаяне». Зал аплодував стоячи, а член журі Едурне не могла стримати сліз.
Дякую всім за підтримку. Сподіваюсь, війна в Україні скоро закінчиться, і я повернусь. Я дуже сподіваюсь, що ви як можете допоможете Україні, тому що це дуже важливо для мене.
Ролик із присвятою і танцем Злати зібрав понад 2,5 мільйони переглядів на Ютубі та понад 10 мільйонів у Тікток. А золота кнопка, яку натисла співачка, дозволила дівчинці ще раз розповісти іспанцям про Україну вже у фіналі конкурсу. У її новому танці зіткнулися два світи – до війни, де діти бавляться і радіють, і зараз, де вони змушені страждати, ховатись і гинути.
Коли я виграю, я хочу всі гроші перевести на наших воїнів, щоб вони виграли цю війну, тому що ми це зробимо. Я в це вірю.
Злата не перемогла на шоу, але змусила говорити про Україну. Ось як про її виступ написав український футболіст Роман Зозуля.
Вона всім показала, що таке Україна. Маленька дівчинка, яка не просто допомагає українській армії, а на весь світ відкрито і чітко показує, хто на нас напав, хто є агресор і як всі українці з ним борються. Дякую тобі, крихітко, що ти прославляєш нас.
Про бажання виграти на шоу і віддати гроші на ЗСУ одразу розповіли й юні повітряні гімнасти з Херсона – 15-річний Валерій та 10-річна Ольга.
Якби я виграв гроші, то купив би дрон для армії та віддав би Збройним силам України.
Я б віддала солдатам, щоб вони захистили нас та звільнили окуповані міста.
Запрошення виступити у Румунії стало для дітей повною несподіванкою. Під час окупації Херсона Валерій з мамою був змушений переховуватись, бо, крім батька, у лавах ЗСУ служить і його брат.
Втекти з міста їм вдалося у квітні 2022-го. За місяць виїхала і Оля. Учасники дуету опинились у різних містах, там вони й готувалися до виступу.
Я уехал в Киев.
Я виїхав у Київ, Оля у Львів, а наш тренер у Німеччину. Мій тато зараз в Україні. Він військовий, захищає Україну.
Україну.
Це дуже важко. 8 місяців ми не бачилися. Зв'язку немає, ми не знаємо, де тато.
У фіналі румунського шоу Валера з Олею танцювали на тлі вибухів з янгольськими крилами на рукавах. Нині вони продовжують тренуватися, радіють життю та мріють. До своєї циркової студії у Херсоні юні артисти поки що не повернулись. Не можуть тренуватися разом і учасники колективу Light Balance Kids. Одні виїхали на захід України або за кордон, інші пережили окупацію Київщини.
Кожен раз, коли ми намагалися виїхати, це було дуже страшно, бо ми не знали, чи якщо ми виїдемо, то залишимося ми живі, або нас розстріляють і ми залишимось мертвими. Ось. І кожен день, коли ми були в окупації, дуже страшно було за життя близьких, бо наших друзів вбили.
Саме танці, за словами Лізи, повернули її до життя. Тож виступ на шоу «Америка має талант. Усі зірки» дівчина присвятила своєму хрещеному. Майже у кожного учасника колективу хтось зараз на фронті, а самі діти розкидані по світу. У повному складі група зібралась уже у Сполучених Штатах незадовго до виступу. Номер відпрацювали за рекордні 5 днів.
Ми стояли під сценою, готувалися, ну, розминалися, всі займалися своїми справами. А я кажу Марині: "Марина, а якщо ми Golden Buzzer получимо?" І Марина така: "Та ні, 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 типу, не думай про це, працюємо, працюємо". І ми виходимо на сцену, виступаємо, стоїмо, і всі такі. І всі просто раз, два, три, і просто бум, і всі плачуть.
Ми хочемо розповісти світу про те, що відбувається в Україні, сказали ці діти після свого виступу. Про свою батьківщину юні танцівники говорили за кожної нагоди, тож вважають, що свою місію на шоу виконали. Більшість учасників колективу вже повернулися в Україну, бо саме на батьківщині вони хочуть розпочати своє доросле життя.
Я так думаю, що ви перечитали надпис на початку ролику. Сьогодні день пам'яті всіх загиблих дітей, які загинули під час цієї агресії Російської держави. Дуже сумний день. Тому пам'ятайте, що не всі діти зараз можуть отак прославляти свою державу. Пам'ятайте, що ви українці. На жаль, ви зараз живете і вчитесь в дуже важкі часи. В країні війна. Тому саме потужне, що ви можете зробити для того, щоб підтримати свою державу, ну, це моя думка. Ви повинні зараз дуже-дуже добре вчитись. Вчитись повсюду, де вам здають знання. І в школі, і, можливо, тут у гуртку, можливо, десь ви вивчаєте іноземні мови. Де б вам не давали знання, ваше зараз найперше завдання – ці знання отримувати якнайкраще. Тому що вам відбудовувати цю державу, коли закінчиться війна. Вам берегти цю державу, бо, на жаль, роки йдуть і багато людей, в тому числі рідних, гине зараз на війні. Держава буде опиратись на ваші плечі, на ваші знання. Без знань ви її не утримаєте. Без знань ви не зможете будувати нову, міцну, щасливу державу, в котрій вам треба буде жити. Пам'ятайте, що не всі діти зможуть це робити. На жаль, війна забирає життя, не дивлячись, це солдат, це дитина або літня людина. Пам'ятайте, відноситись до цього дуже, дуже серйозно. Я ще раз повторюю, на вас, на ваших плечах, на ваших знаннях буде триматись ця держава. Пам'ятайте, що ви українці.
Ось такий сьогодні сумний день, ну нічого не поробиш. Цю війну українці не вибирали. На Україну напав агресор, і тому треба захистити нашу державу.